Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Нові удари по шахедах та великих військових таборах Р Ф. В Краснодарському краї горить велика база Молькіно, де колись базувались вагнери, а тепер, ймовірно, базується так званий африканський корпус корейський. Пишуть про триста загиблих, це вже другий удар за листопад-грудень. Крім того, ще до трьохсот загиблих на новому складі сьогодні після обіду. Дрони продовжують розносити логістику та склади Р Ф. Українські дрони повторно атакували два російські склади з боєприпасами, двадцять третій арсенал ГРАУ під селищем Октябрьський Тверської області та сімсот дев'ятнадцяту базу артилерійських боєприпасів в Краснодарському краї. Це все важливо, коли ми кажемо про Тверську область, це двадцять третій арсенал ГРАУ постраждав Міністерство оборони Російської Федерації, який знаходиться неподалік від сто сьомого арсеналу, який був уражений, як ми пам'ятаємо, із землетрусами і масштабними детонаціями кілька днів тому. Це менший арсенал, але з ним пов'язані певні чутки, які свідчать про те, що це теж якась база, яка була пов'язана з ракетними технологіями. Тобто на сьогодні поки що невідома номенклатура боєприпасів, але очевидно, що це теж якісь ракети. Крім того, найближчими цілями можуть бути Брянський арсенал, сто п'ятнадцять кілометрів від кордону в Новгородській області є арсенал в межах семисот кілометрів і під Москвою дві-три бази. Давайте почнемо з безпеки. Наприклад, сто сьома база північно-корейські балістичні ракети Кан двадцять три, Тихорецька сімсот дев'ятнадцята база артилерійських боєприпасів, знову ж північнокорейські ракети. Я не буду дуже здивований, якщо і на двадцять третій базі боєприпасів в Тверській області, яку підірвали, теж були північнокорейські ракети. Тобто ми складаємо два плюс два і дивимося, від чого нас рятують. Все це могло полетіти нам на голову. Північнокорейські балістичні ракети, зокрема на Київ, тому що дуже часто їх запускають по Києву. Перше питання – безпеки, друге – це питання логістики. Тобто кожна з цих баз, яка зараз уражена, вона забезпечила певні оперативні напрямки, на яких діє російська армія. Якщо ми кажемо про Тверську область, то це забезпечення Курської, Білгородської областей, відтак це Харківська область, тобто це постачання боєприпасів в ці райони. Якщо ми кажемо про Тихорецьк, то це південні райони України. Я думаю, що це не виключено і Донецька область. Вугледар, де зараз ситуація напружена, тобто це логістика, ці бази виносяться, їх не буде. Коли там пожежа ущухне, то доведеться росіянам з'ясовувати, які боєприпаси вціліли, а які ні. Далі прийдеться робити розміновування роботи щодо очищення від тих боєприпасів, доведеться переорієнтовуватись все це на інші бази, а це переорієнтація залізничні, транспортні системи, це розподіл боєприпасів, безумовно, це фізичне знищення самих боєприпасів. Вони на фронт більше не потраплять. Є, в принципі, розуміння, що це початок великої кампанії системного знесення великих російських арсеналів, які ми, як бачимо, практично не захищені. Зокрема, під Тихорецьком, знову ж таки, це було зберігання боєприпасів під відкритим небом. Тому, я думаю, далі буде, а це вже буде мати прямий вплив на фронт, оскільки ці боєприпаси забезпечують частину російської армії, які зараз ведуть бойові дії, чи дадуть нам далекобійну зброю після цього. Думаю, п'ятдесят на п'ятдесят два аспекти.
Тобто, або навіщо нам зараз переходити червоні лінії і наражати себе на умовні російські удари у відповідь? Окей, українці чудово впоралися, знищать ці арсенали власними силами. Це має прямий вплив на поле бою, тому давайте далі будемо підтримувати ці дозволи, аж допоки рак не свисне. Або це може бути стимул для того, щоб дозволити використовувати західну зброю на території Р Ф. До речі, вчора було чергове повідомлення західної преси про те, що може бути наданий непублічний дозвіл після Генеральної асамблеї О О Н, а значить, про це буде відомо після перших фактів застосування ракет західного виробництва вглиб території Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.